Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні ми продовжуємо нашу рубрику «Читаємо разом», і в нас на часі частина п'ята книги Лорана Гунеля «Людина, що хотіла бути щасливою». А посилання на попередні частини ви можете знайти в інфобоксі. Частина дванадцять. Я вже взяв собі за звичку вставати рано. Сьогодні мені хотілося неодмінно побачити цілителя, і я дещо тривожився через його вчорашню відсутність. Я похапцем зібрався і застрибнув у машину, прихопивши записи. Дорогою я трохи перевищив швидкість і посміювався собі під ніс, що коли зіб'ю парочку балійців, дам їм шанс скорше реінкарнуватися. Я зітхнув із полегшенням, коли на вході в кампан почув від молодої жінки «Прошу за мною». Я розслабився, вдихнув пахощі саду і зі щирою радістю привітався з метром Самтьяном, коли той прийшов. Я був дуже розчарований, що ми вчора не зустрілися, поскаржився я. Маєте прогрес в осмисленні свого життя? Так. От бачите, не дуже то я вам і потрібен, усміхнено мовив він. Ми, як зазвичай, посідали на циновку. То як, знайшли цікаву інформацію про плацебо? Поспитався цілитель. Так, і те, що я прочитав, мене приголомшило, відверто сказав я. Я переповів Самтьянові плоди своїх учорашніх пошуків на комп'ютері готелю Аменківа. Я гадав, зізнався я, що знайду докази ефекту плацебо у випадку недуг, в яких роль психіки очевидна, як от порушення сну. Та неабияк здивувався, коли прочитав призначення плацебо в лікуванні відчутних хвороб і про його безпосередній вплив на людське тіло. Це вражає. Так, це правда. Я подумав, шкода, що не проводиться більше досліджень, присвячених використанню механізму віри в лікуванні. Так, особливо враховуючи, що ці відкриття зроблені не вчора, дві тисячі років тому це вже практикував Ісус Христос. Прошу. Про це ніколи не говорять, але Ісус використовував віру в людей для того, щоб їх зцілювати. Це що, жарт? Ви намірилися писати код да Вінчі два? Цілитель мовчки нахилився над скринею з камфорного дерева і, на мій подив, витяг звідти Біблію. Ви християнин? Ні, але ж мені не заборонено цікавитися Біблією. Він спокійно погортав книгу, а тоді зачитав уривок. Ось як відповідає Ісус сліпцям, що благають зцілення. Від Матея дев'ять двадцять вісім. Чи віруєте, що я можу це зробити? Так, Господи, кажуть йому ті, тоді він доторкнувся до їхніх очей, мовивши, нехай вам станеться за вашою вірою.
Він справді так сказав? Прочитайте самі, мовив цілитель, простягнувши мені розгорнену Біблію. Зверніть увагу, він не каже «Я, усемогутній Ісус, маю силу вас зцілити». Ні, він питає сліпців, чи вірять вони в цю його силу, а тоді каже їм дістати те, у що вони вірять. Це зовсім інше. Я все дивувався, ще раз і ще раз перечитував уривок Євангелія у переказі Матея. Це неймовірно, як міг Ісус Христос знати те, чого у двадцять першому столітті не знає майже ніхто. Як же він так розумів функціонування глибин людської психіки? Мушу визнати, мене вельми схвилювало те, що я щойно дізнався. Голос цілителя вивів мене із задуми. Американський науковець нещодавно провів дослідження дієвості всіх видів лікування, що в наш час використовуються в боротьбі з раком. Він спирався на результати дослідження, проведеного в групі хворих. Результати показали доволі багато невідповідностей, що спонукало науковця продовжити дослідження. Врешті він виявив, що всі хворі зі зціленої групи отримали різні види лікування, проте всі мали дещо спільне. Що? Усі, хто одужав, були від початку переконані, що лікування допоможе. Вони мали абсолютну віру у своїх лікарів і їхній вибір лікування. Для цих людей зцілення було само собою зрозумілим. Отже, байдуже, яке лікування, головне в нього вірити? Певною мірою так. Здуріти можна, але ж рак не є психосоматичним захворюванням. Наявність цієї недуги в організмі можна беззаперечно підтвердити. Досі невідомі всі можливі причини виникнення раку. Схоже, має значення спадковий чинник, екологічні проблеми, забруднення, харчування тощо. Але, можливо, у деяких випадках наявні також психологічні причини, що лишаються невідомими. Тобто, кілька років тому сталося дещо бентежне, що ніхто не зміг пояснити. Що саме? У США жінка, в якої виявили симптоми раку крові лейкемії, потрапила у відділення невідкладної медичної допомоги. У неї відразу взяли аналіз крові, що показав типові ознаки лейкемії. За протоколом лікарні необхідно зробити другий аналіз, щоб підтвердити результати першого. І от другий аналіз дав абсолютно нормальні показники. Здивовані лікарі вирішили повторити аналіз, і третій дав результати ідентичні першому.
Лікарі дійшли висновку, що другий аналіз було зроблено не як слід, і його результати хибні. Щоб мати певність, вони зробили четвертий аналіз, і той підтвердив результати другого. Бентега й нерозуміння. Пізніше лікарям стало відомо, що пацієнтка була хвора на роздвоєння особистості. Вона могла будь-якої миті змінити ідентичність. Виявилося, зміни траплялися між заборами крові. Одну з особистостей жінки рак уразив, а другу – ні. Але ж йшлося про одну людину. Саме так. У голові не вкладається. Це загадка. Її так і не змогли пояснити. Мене вразило почуте, і я знову захопився ідеєю про те, що коли науковці проведуть відповідні дослідження, можливості медицини суттєво зростуть. На завершення теми здоров'я розповім ще один цікавий факт. Тривалість життя людей, що вірять у Бога і регулярно дотримуються обрядів своєї релігії, байдуже якої, на двадцять дев'ять відсотків перевищує тривалість життя решти. Знаєте, тепер уже мене ніщо не дивує. Як я вже казав попереднього разу, переконання не судять, але можна цікавитися їхніми наслідками. Отже, ніхто не може довести існування Бога, але ми знаємо, що один із наслідків віри в Бога – довголіття. Ну, то, мабуть, я знову почну ходити в церкву по неділях. Не впевнений, що це допоможе. Важить насамперед віра, а не вчинки. Навіть якщо і духовництву це добре відомо, ритуали підтримують віру. До речі, що це у вас за медальйон? Оце? Уточнив я, вказуючи на гугенотський хрестик у мене на шиї. Так. Його подарував мені покійний батько. Він казав, що хрестик принесе мені щастя. Мені дуже дорога ця річ, бо це батьків подарунок. Чимало людей так сильно вірять у свої талісмани, що бояться виходити без них із дому, та я й не радив би їм цього робити. Сьогодні я знову удостоївся права поласувати липким пригощенням. Я побачив молоду жінку із тацею в руках і, криво посміхаючись, почав вигадувати, як би викрутитися й ніяково не образити. Дуже мило з вашого боку, але не хочу зловживати вашою гостинністю. Нам приємно вас пригощати, на мою прикрість озвалась жінка. Я почувався зобов'язаним прийняти почастунок. Ну, гаразд, я тоді візьму зовсім трошечки, бо вже багацько з'їв сьогодні вранці. Жінка простягнула тарілку мені, потім пригостила метра Самтяна і вийшла. Цілитель заважив мою ніяковість і широко всміхнувся. Його це, схоже, розважало.
Чому ви знову збрехали? Я не збирався заперечувати чи далі брехати, та й навіщо це б нічого не дало, цілитель читав мої думки. Щоб не ображати вас словами про те, що не люблю вашої їжі й ненавиджу їсти на балійський лад, бо руки потім липкі. Якщо я не можу цього зрозуміти й ображаюся, це моя проблема, не ваша. Прошу. Ображає не зміст відмови, а те, як вона зроблена, як сформульована. Якщо подати її, скажімо, як подяку людині за її позитивні наміри, про образу не йдеться. А коли людина надміру вразлива, тоді це певною мірою її проблема, не ваша. Знаєте, гадаю, я так вчинив ще й тому, що це було простіше, ніж пояснювати правду. А це ви себе марно заспокоюєте. Коли ви не кажете людям правди, у них виникає спокуса не зважати на ваші аргументи, що спонукає вас знову брехати. До речі, саме так і сталося з вами. Врешті-решт, ви змушені робити щось проти волі. Наприклад, частуватися стравою, що вам не до вподоби. Ви дістаєте подвійне покарання. Подвійне? Так, тому що обманювати – це передусім завдавати шкоди собі. Обман ніби генерує негативну енергію, що людина в собі накопичує. Спробуйте говорити правду, от побачите, це мов ковток свободи, ураз відчуєте велике полегшення. Слово «полегшення» звучало переконливо. Приємна обіцянка як для людини, що мусила запхатися липкими й тлустими солодощами. Коли вже мова зайшла про правду, я не виконав з вашого вчорашнього завдання, не піднявся на гору Скуво. Я не здивований. Мені не хотілося, тому я не зробив цього. І як воно вам, просто казати правду? Визнаю, це справді приємне відчуття хороше. Отож бо, а інші мої завдання виконали? Так, я виклав на папері, як собі бачу ідеальне життя, а також занотував усе, що мені заважає здійснити цю мрію. Я витяг нотатки і зачитав опис життя, про яке мріяв. Цілитель мовчки мене слухав, приємно відчувати, що хтось уважно ставиться до твоїх бажань, нічого не коментує, не перебиває, не відраджує, не пропонує чогось, на його думку, ліпшого. О, скільки я наслухався від любителів саботувати мрії, що набридають своїм «я б на твоєму місці», або й гірше пророкують негативні наслідки моїх задумів. Якщо ти так зробиш, тобі загрожує. Коли я завершив, цілитель, трохи помовчавши, просто мене спитав. Звідки ви знаєте, що це життя зробить вас щасливим?
Я це відчуваю. Неодноразово уявляв та й все, і щоразу виникало однакове почуття, однакове задоволення. Та й річ у тім, що коли я не уявляю такого життя, не маю інших бажань. А коли ви бачите себе в цьому житті, як гадаєте, чи є щось таке, що ви могли б утратити, щось із вашого нинішнього становища? Нічого, абсолютно нічого. Чудово. Перш ніж розбирати детально, я б хотів довідатися, з якої причини описане вами життя досі не є вашим. Що призвело до того, що ваш нинішній шлях суттєво відрізняється від того, яким ви прагнули б іти? І я гадаю, мені просто не пощастило. Для того, щоб досягти успіху в житті, потрібне везіння, а я невдачливий. Ви от допіру казали, що ви не релігійний чоловік, мовив цілитель, посміхаючись, а бачите, який забобонний. Я не вірю у везіння, я вважаю, що кожному в житті трапляються різноманітні можливості, проте дехто вміє їх побачити і скористатися, а дехто – ні. Хм, можливо. Нещодавно, якщо пам'ять мені не зраджує, в Європі провели дуже цікавий експеримент. Були залучені добровольці, декотрі вважали себе таланистами, декотрі безталанниками. Кожному видали газету і призначили кілька хвилин на завдання – порахувати точну кількість опублікованих у ній фотографій. За кілька хвилин кожний учасник натрапляв на чималу вкладку посередині газети, де було написано великими літерами «Продовжувати підрахунок немає сенсу. У цій газеті сорок шість фотографій». Люди, що вважали себе таланистами, усі як один припинили виконувати завдання після цього повідомлення, згорнули газети і сказали дослідникові «Тут сорок шість фотографій». А як гадаєте, вчинили люди, що вважають себе безталанниками? Хм, не знаю. Мабуть, подумали, що це пастка, і рахували до кінця, щоб пересвідчитися напевно, перш ніж оголошувати результат? Ні, вони таки рахували далі і проглянули газету до кінця. Але коли їх запитали, чому вони не зважили на повідомлення у вкладці, вони всі здивувалися. У вкладці? Якій вкладці? Жоден її не завважив. Хм, справді цікаво. Так, я переконаний, що ви маєте стільки ж везіння, як усі, але, мабуть, не звертаєте уваги на можливості, що перед вами відкриваються. Може бути. Я замислився, які ж можливості міг упустити і як склалося би моє життя, якби я їх побачив і використав.
Добре, тепер розберімо окремі елементи вашої мрії. Головний елемент – почати власну справу, заснувати студію весільної фотографії. Дуже добре. Тепер скажіть, що вам заважає це зробити? Взагалі-то я боюся, що не здатний на це, хоч проєкт мене надзвичайно приваблює. Звідки ви взяли, що не здатні? Я це відчуваю. Йдеться про діяльність, що кардинально відрізняється від мого фаху, від того, що я звик робити. Може, це занадто серйозна зміна, і я її не подужаю. Якщо ви спираєтеся тільки на відчуття, то ніяк не можете знати, чи це реальність, чи лише обмежувальне переконання. Мабуть. Ви знаєте, коли людина переконує себе, що не здатна на щось? Ні. Коли постає запитання, часто не сформульоване свідомо, на яке вона не має відповіді. Не дуже розумію, про що ви. Наприклад, якщо ви не знаєте, як відповісти на запитання, як конкретно я реалізую цей проєкт, ви ризикуєте зациклитися на думці «я не здатний його реалізувати», що є обмежувальним переконанням. Отже, я ставлю вам запитання, як ви розраховуєте діяти, щоб цей проєкт став реальністю? І я не знаю. От бачите, поки ви не відповісте на це питання, матимете відчуття, що не годні здійснити свою мрію. Тепер розумію. Для того, щоб дати відповідь, вам потрібно вдатися в подробиці, адже поки ви маєте саме загальне уявлення про ваш проєкт, ви сприймаєте його як абстрактний, а отже, нездійсненний план. Так і є. У мене самі емоції, жодного конкретного плану дій. Емоції позитивні, коли я мрію про результат, і негативні, коли думаю про перехід до дій. Саме так. Ви демістифікуєте цей проєкт, чітко перераховуючи все, що маєте зробити, щоб його реалізувати. Потім слід занотовувати по кожному завданню все, що ви вмієте і не вмієте робити. Далі достатньо визначити, як здобути вміння, яких вам бракує. О, мені треба навчитися багато всього, на чому я зараз геть не знаюся. Наприклад, як управляти нехай маленьким та все ж певною мірою підприємством. Мені також потрібні комерційні навички, адже моя фірма повинна набути розголосу і мені треба буде продавати послуги. Біда в тім, що я не матиму ані часу, ані фінансових можливостей для навчання. Гаразд, але ви також можете задіяти креативний підхід. Не завжди потрібно проходити цілий курс, щоб чогось навчитися. Скажімо, хто з вашого оточення міг би володіти навичками, яких вам бракує, і був би готовий поділитися знаннями?
Мій директор, без сумніву, компетентний, але про його допомогу не може бути й мови. Тоді хто ще? Мій колишній директор зі школи, де я раніше викладав. Чудово. Ви зможете звернутися до нього. Ні. Що вам заважає? Я не відчуваю, що це гарна ідея. Чому? Не знаю, мені не хочеться турбувати його своїми справами. Звідки ви знаєте, що це його потурбує? Спитався цілитель, здивувавшись так, наче я оголосив себе провидцем, спроможним вгадувати, що люди подумають. Йому точно не хочеться гаяти час на, коло... на когось, хто не є для нього ані близькою людиною, ані родичем. Якби вас попросили дати пораду за вашим фахом, ви б не допомогли? Так, звісно, допоміг би. Цілитель глянув мені у вічі. Тоді чого ви боїтеся? Спитався він і безмежною лагідністю. У мене знову виникло відчуття, що він торкається саме того місця, де треба, і навіть не мусить сильно тиснути, щоб домогтися потрібного ефекту. Поняття «страх» знаходило в мені особливий відгук. Кілька секунд воно гонгом відбивалося в мене в грудях, а вібрації від ударів того гонгу проникали в глибини мого єства. Тож те, що вийшло на поверхню, видалося мені очевидним. Я боюся почути відмову, тому волію не ризикувати. Мені зробилося соромно від самої лише думки, що колишній керівник дасть мені відкоша. Ваш страх від сум'яття. Ви з одного боку боїтеся, що вам відмовлять у проханні, а з другого, що вас відштовхнуть. Якщо людина відхиляє ваші прохання, то це не тому, що ви їй не подобаєтеся чи байдужі. Можливо. Насправді ж ви не можете знати, чи буде реакція негативною. Ми не годні відповідати за інших. Ви знатимете, напевне, лише тоді, коли запитаєте. Я ж не мазохіст. Більшість страхів породжені нашою свідомістю. Може, ви не здаєте собі в цьому справи, але вміти звертатися до людей і просити дуже важливо. Усі люди, що досягли успіху в житті, володіють цим умінням. Мабуть, я маю інші вміння, що компенсують брак цього. Вам неодмінно треба оволодіти цим. Мало що можна досягти в житті, якщо не вмієш звертатися до людей і просити підтримки, підпори, допомоги, порад, контактів. Перш ніж ми сьогодні попрощаємося, я дам вам завдання, щоб ви поправлялися. Я згодився, але попрохав, щоб мені не довелося дертися на ще якусь гору чи перепливати затоку, маневруючи між акулами. Щодо навичок, яких мені треба набути, щоб реалізувати проєкт, може виникнути одна проблемка. Яка?
Неможливо управляти студією самому, хоча б через те, що поки я фотографуватиму на весіллях, у студії нікому буде приймати клієнтів і відповідати на телефонні дзвінки. Отож мені треба буде найняти одного чи двох працівників, і отут план псується. Що ви маєте на увазі? Річ у тім, що я підозрюю, що непридатний керувати людьми. Звідки ви це знаєте? Спитався цілитель, якого моя відповідь, схоже, розвеселила. Одного разу мого директора не було на роботі, він попрохав мене його замінити, щоб у разі потреби у школі була відповідальна особа. І як навмисно така потреба виникла. Один із моїх колег погано почувався, і мені довелося розвести його учнів по інших класах. Але в кожному класі свій розклад, а учні, котрих я довірив іншим викладачам, мали звільнитися о тій самій годині, що заплановано за їхнім розкладом. Деякі викладачі запротестували, відмовляючись працювати додаткові години, заздалегідь не внесені до їхнього графіка. Я пробував із кожним вести перемовини, та дарма. Закінчилося все жахливо. Я зрештою зібрав усіх учнів у своєму класі, де бракувало місця для такої кількості дітей. Дехто розплакався. Я повністю втратив контроль, усе пішло шкереберть. Наступного дня я побачив на директоровому обличчі зневагу і пообіцяв собі, що більше ніколи не повторю цього досвіду і не намагатимусь керувати людьми. У вас один раз виникли труднощі, і ви дійшли висновку, що непридатні до цього? Більше, ніж труднощі, то було фіаско. Ви жодного разу не пробували ще раз? Уникав цього як міг. Ви колись спостерігали, як дитина вчиться ходити? Дякую за порівняння. У дітей можна понавчатись. Подивіться на дитину, що вчиться ходити. Гадаєте, в неї виходить із першого разу? Вона силкується випростатися і гоп, падає. Вельми неприємний провал, утім дитина миттю пробує знову. Вона підводиться і ще раз падає. Дитина впаде близько двох тисяч разів, перш ніж навчиться ходити. Цілитель усміхнувся і додав: якби всі малята чинили, як ви, міста кишіли би людьми, що пересуваються навкарачки. Тобто ви хочете сказати, що я вкотре сформував собі обмежувальне переконання на підставі однієї невдачі? Так, і вам без сумніву знадобився справжнє навчання в галузі управління підприємством. Як я вже сказав, це забрало б багато часу і грошей, а мені бракує одного і другого. Не думаю, що більше, ніж на відпустку на Балі. Я не люблю жертвувати відпустками чи вихідними. Для мене відпочинок – це святе. То вже вам вирішувати, що для вас важливіше – здійснити мрію чи скористатися відпусткою, мовив Самтьян абсолютно нейтральним голосом, що давав мені волю на мою власну думку.
Я хочу здійснити мрію, але мені би буде тяжко обійтися без відпустки. Ви стверджуєте, що здійснення мрії зробить вас щасливим. А чи роблять вас щасливими відпустки? Щасливий – то занадто сильне слово. Скажімо, вони приносять мені задоволення, і я надаю їм великого значення. За певних обставин нам доводиться робити вибір, тобто відмовлятися від чогось важливого заради того, що важить іще більше, мовив він найзвичайнішим голосом. Ненавиджу відмовлятися від будь-кого. Якщо ви ні від чого не відмовляєтесь, ви утримуєтесь від вибору, а відтак від життя, яке прагнете мати. Цілитель сказав ці слова лагідно, і його погляд був сповнений доброти. Я завжди вважав, що, уникаючи ухвалення рішень, бережу себе від страждання, тепер збагнув, що спричинив собі в такий спосіб нещасливе життя. Зрозумійте мене правильно, продовжив він. Я не намагаюся переконати вас більше не їздити у відпустки. Я лише хочу, щоб ви здавали собі справу, що людина не може здійснити мрію свого життя, якщо не готова докладати зусиль і якщо знадобиться йти на жертви. Це, звісно, цілком мало сенс, але для зусиль і жертв одного рішення замало. Мені навіть здавалося, що деякі люди народилися такими, обдарованими цією здібністю. Без сумніву, то був не мій випадок. Просування своїм шляхом заради повної самореалізації деколи нагадує сходження на гору. Поки ви цього не зробите, не дізнаєтеся, що витрачені зусилля загострюють задоволення на вершині. Що більші зусилля, то сильніше щастя, яке залишається з вами довше. Я чудово зрозумів натяк і був удячний цілителю, що він утримався від дошкульних коментарів про те, як я ухилився від сходження на гору Скуво. Мені треба вигадати, мовив Самтьян ніби сам до себе, як схилити вас до міркувань про вибір, зусилля й жертви. Мені таки пощастило, що цей чоловік надто мною цікавиться, аж розмірковує, як би спрямувати мої вади в правильне русло, щоб я, попри все, таки навчився того, чого мусив навчитися. Сьогодні ми на цьому зупинимося, продовжив цілитель. Але я хочу, щоб до завтра ви спробували подумки перенестися на кілька місяців уперед, уявивши, що вже оволоділи всіма навичками, яких нині вам бракує. Я хочу, щоб ви уявили себе фотографом і потім розповіли мені, як почуваєтесь. Гаразд. І останнє. Я пообіцяв дати завдання, що допоможе вам позбутися страху перед зверненням до людей про допомогу, страху перед відмовою.
Так, то ось воно. До нашої завтрашньої зустрічі вам треба підходити до людей, до будь-кого на ваш вибір, і щось у них просити. Байдуже що, але щоб в голові у вас була мета. Яка? Почути від них заперечну відповідь. Прошу. Ви добре розчули, ви маєте підлаштувати так, щоб люди, до яких ви звертаєтесь, відмовляли вам. Якщо точніше, ви маєте схилити їх до твердої відповіді «ні». Вони мають вимовити це слово, а ваше завдання – отримати до завтра п'ять «ні». Гадаю, то буде неважко. Ну, то бажаю добре розважитись. Чекаю на вас завтра вранці, підводячись, сказав цілитель на прощання. Мушу вам сказати ще одне. Я в суботу вилітаю з Балі додому. Так скоро? А я планував, що ми побачимося ще рази три-чотири. Можна зустрітися завтра і в п'ятницю, а в суботу в мене літак по обіді. Хоча можна було б ще раз зустрітися вранці. У суботу вранці я буду зайнятий. Шкода, не пощастило мені. Якщо вам важливо зустрітися востаннє в суботу, достатньо поміняти квиток на літак і вилетіти в неділю, заявив Самтян так, ніби було самозрозуміле. Це не так легко. У мене такий тип квитка, що доведеться багато доплачувати, аби змінити дату. До того ж мені в понеділок на роботу. Переліт довгий, я муситиму з летовища відразу їхати на уроки. Я б волів... Побачимо завтра, скільки ще важливого вам належить засвоїти і чи справді потрібна суботня зустріч. Друзі, а на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Підтримуйте канал вподобайками і пам'ятайте, що все буде Україна. Па-па!